Тема координати вектора номер 315. Маємо вектор А з координатами 4, мінус 7. І він відкладено від точки P з координатами мінус 2 і 5. Потрібно знайти координати кінця вектора. Отже, тут кінець вектора ми позначимо якоюсь своєю точкою, наприклад, К, з координатами x, y. Вони в нас невідомі. Щоб знайти кінці вектора, ми ж маємо координати самого вектора, тобто вектор ПК це і є вектор А. І тут треба згадати формули знаходження координати вектора, якщо ми маємо кінці, координати кінців. І ці координатки записуються в нас як? Тобто ПК треба від кінця х2 відняти початок х1. І так само з y. Отже, це у нас, якщо кінець, то давайте позначимо х2 і y2, бо це кінець. А початок точка P. Тобто це у нас х1, це y1. І маємо результат цих обчислень. Тобто ця різниця у нас дорівнює мінус 4, це перша координатка вектора А. Різниця y2 мінус y1 це у нас мінус 7. Отже, х1 ми маємо, y1 ми маємо. Давайте запишемо ці невеличкі рівняння, тобто х2 невідомо. Х1 у нас мінус 2. Це ми беремо із координати точки P. І це дорівнює у нас 4. 4 ми взяли, це перша координата нашого відомого вектора. Вектор А, він має координати, має кінці в точках P, це початок, а К кінець. І друге рівняння складаємо. Ну, давайте перше розв'яжемо х, другий мінус на мінус дає плюс, тобто плюс 2 дорівнює 4. Х другий 4 відняти 2 – 2. Тобто двічку перенесли через знак дорівнює. Тобто знайшли. І аналогічно з y. Y2 відняти y1 у нас. Знову ж дивимося на точку P, її координати це 5 у нас, і це дорівнює мінус 7. Y друге дорівнює мінус 7 і переносимо мінус 5, стає плюс 5, y друге дорівнює мінус 2. Наша точечка К має координати 2, мінус 2. Розв'язали.
Розглянемо номер 319. Знайдіть координати вершини Б паралелограма АБЦО. І в нас є певний малюнок. Отже, оскільки АБЦО паралелограм, в нього протилежні сторони рівні. Отже, ми маємо рівні ОА дорівнює СБ, ОС дорівнює АБ. І ми можемо розглянути пари векторів, а саме рівних векторів, оскільки маємо рівні сторони. Наприклад, вектор АБ, який дорівнює вектору ОС. Як бачимо, згадуємо, що таке рівні вектори, так, обов'язково співнапрямлені. Запишемо, що ці вектори у нас рівні, тому що вони співнапрямлені, вони колінеарні і вони модулі мають рівні, бо це сторони паралелограма, протилежні сторони саме. Що ми маємо? Якщо у нас рівні вектори, то і рівні відповідні їхні координати. Давайте знайдемо координати вектора АБ. У нас є координати точки А, тобто початку цього вектора, а координати точки Б невідомі, тому ми їх позначили як x, y. Отже, від кінця віднімаємо початок. Це перша координата вектора АБ. Знову від кінця віднімаємо початок. Це друга координата вектора АБ. Поки що ці координати залежні від x і y, від дечого невідомого, але далі ми будемо шукати x і y. Записуємо тепер інший вектор ОС, який рівний АБ. Знову ж таки, від кінця віднімаємо початок. Це відняти точка О, які має координати. Це початок координат, отже, точки координати 0, 0 цієї точки. Це відняти 0. Знову від кінця віднімаємо початок. Друга координатка точки С 0. Ну і відповідно в точці О теж 0. Так, отже, наш вектор ОС можемо трошки спростити. Це відняти 0, С, 0 відняти 0, 0. Отримали координати вектора ОС. Оскільки вектори АБ і ОС рівні, то рівні їхні відповідні координати. Отже, х мінус а дорівнює С, І y відняти b дорівнює 0. Звідси шукаємо x і y. Х дорівнює c, мінус а переносимо через знак дорівнює, стане плюс а, y дорівнює 0. У нас було іще мінус b переносимо, стане плюс b. Буде b. От ми знайшли координати точки B. Перша координатка c плюс а, друга координатка b. Номер 323. Модуль вектора А з координатами х мінус 3 дорівнює 5. Знайдіть х. Так, якщо ми маємо модуль вектора А, тобто його довжину, то потрібно застосувати формулу знаходження довжини вектора через координати. Давайте згадаємо цю формулу. Тобто модуль вектора А дорівнює. Я запишу загальну формулу. Х, якщо ми маємо координати вектора x, y, так, то це буде х в квадраті, додати y в квадраті і корінь. Це загальна формула. Вектор А з координатами х і мінус 3. Отже, підставляємо. Буде в нас модуль вектора дорівнює 5, тобто підставляємо 5 дорівнює корінь, х так і залишається, він у нас невідомий, додати y в квадраті, y у нас мінус 3, тобто мінус 3 до квадрату. Так, спрощуємо те, що у нас під коренем, тобто х квадрат додати мінус 3 до квадрату це 9, х квадрат додати 9 дорівнює 5. Такого числа треба добути корінь, щоб отримати 5. Звичайно, це число 25. Тобто ми маємо зліва і справа піднести, ліву і праву частину піднести до квадрату, щоб корінь зник. Отже, х квадрат додати 9 дорівнює 25. Х квадраті дорівнює 25. Відповідно, 9 переносимо через знак дорівнює, буде мінус 9. Х квадраті дорівнює 16. Чому дорівнює х? Яке число в квадраті дасть нам 16? Таких числа 2. По-перше, це 4. І другий розв'язок мінус 4. Ми знайшли невідомий х. Маємо тоді вектор з координатами 4 мінус 3. І другий вектор, другий розв'язок — це коли у нас мінус 4 мінус 3. І для того, і для того вектора модуль буде 5.
Завдання. Модуль вектора А з координатами x, y дорівнює корінь з 10. Знайдіть координати вектора А, якщо координата x цього вектора на 2 більше за координату y. Як нам записати умову, що координата x на 2 більше за координату y? Згадайте, будь ласка, на 2 більше. Яка це дія? Дія додавання на 2 одиниці більше. Отже, координата x, записуємо x дорівнює на 2 більше за координату y. Тобто y до y потрібно додати 2. І це буде наша координата x. Чудово! Маємо модуль нашого вектора А і маємо координати, поки що невідомі. Загадуємо формулу, як знаходиться модуль вектора, заданого з координатами. Отже, модуль вектора А дорівнює, якщо маємо координати самого вектора, не його початку і кінця, то це в нас х квадрат плюс y квадрат і корінь. Так, а далі, дивіться, в нас є, що х виражений через y. Давайте підставимо замість х ось цей вираз, оскільки в нас так задано за умовою. Тобто модуль вектора А дорівнює корінь під коренем. Замість х ми вже ставимо вираз y плюс 2, тобто y додати 2 до квадрату додати y в квадраті. Все. Ми склали рівняння. Тільки замість модулю вектора А запишемо наше відоме значення, тобто корінь з 10. Так, переписуємо наш корінь. І це дорівнює корінь з 10, бо наш модуль вектора А дорівнює корінь з 10. Далі, якщо у нас з лівої і з правої сторони стоїть корінь, це означає, що підкореневі вирази в нас однакові. Тобто корені зникають, і це дорівнює 10. Далі розкриваємо квадрат суми за формулою скороченого множення. Y квадрат додати подвоєний добуток, тобто 2 на 2 на y, це буде 4y, додати 2 в квадраті, а це 4. Формулу розкрили за формулою, додати y в квадраті.
10 перенесемо, тобто буде мінус 10 дорівнює 0. Y квадрат і y квадрат це буде 2y квадраті. Дати 4y, тут немає йому подібних, просто переписуємо. І 4 відняти 10 мінус 6 дорівнює 0. Як бачимо, кожен із доданків ділиться на 2, тому ділимо на 2, і в нас буде y в квадраті додати 2y відняти 3 дорівнює 0. Утворилося квадратне рівняння. За теоремою Вієта корені цього рівняння, сума коренів мінус 2, добуток мінус 3. Отже, це мінус 3 і 1. Y1 дорівнює мінус 3, y2 дорівнює 1. Для кожного знайденого y знайдемо відповідний x. X1 дорівнює. Підставляємо у наш вираз, там де x дорівнювало y плюс 2. Ми вже знайшли y, це мінус 3, тобто мінус 3 додати 2, отримуємо мінус 1. Знайшли одну пару, тобто маємо вже вектор А з координатами мінус 1, бо x1 це мінус 1, y1 це мінус 3. Тепер шукаємо x2. Y2 у нас 1, додати 2 дорівнює 3. Тобто тоді наш вектор матиме координати 3, 1.